Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Зараз шукаю водія на Каскадію 21 року. Кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. І ще одне коротке оголошення: хто приїхав по U4U або хто знаходиться десь за межами Америки і хоче заповнити документи на грін-карту. Моя дружина Оля робить це. Якщо вам цікаво, то на її інстаграм буде посилання внизу під відео. Переходьте туди, пишіть їй, вона вам допоможе. Сьогодні ранок такий почався цікавий. Один водій виїхав, зробив delivery. У нього там було колесо одне трошки під'їло. І вже мав їхати на пікап. Кажу, бери по дорозі на пікап, заїдь в Truck Tire Express, вони там тобі поміняють то колесо, що під'їло. А ті колеса недавно ставив, півроку тому. Вони заїхали туди, перевірили. Кажуть, колесо не поможе міняти, тому що kingpin вибило. Kingpin то шкворень, так як хтось там говорив. А тепер в мене за той kingpin зразу питання, як шкворень це українське слово, чи це не зовсім українське слово? Мені здається, що воно щось мало би бути трошки якесь інакше наше слово. Хоча я не впевнений. Тому якщо хтось знає, то напишіть. І все, зараз треба, півроку тому поставив там два нових колеса, і зараз одне колесо з'їло повністю, а друге колесо вроді би нормальне. І прикол в тому, що кінгпіни так само там міняли на тому траці недавно. І знову якийсь є прикол з цим. Так що <laughs> така то робота, бляха-муха. Поки їду на шапу, дивіться, що відбувається. Як тут гарно зараз. Погода, красота, осінь. Єдине, що вже ночі такі досить холодні. Відчувається, що вже скоро буде зима. Плюс день став сильно короткий. Теж воно відчувається, що вже скоро знов буде зима. Я так не люблю ці зими з цими довгими ночами. По-перше, день короткий, а по-друге, що через те, що короткий день, треба багато їхати вночі. Тому що виходить так, ти приїхав на пікап зранку, верніше на delivery, розвантажився до годинки 10 в дуже кращому випадку. От так, сьогодні водій швидко зробив, то він в 6:30 вже був пустий, але він в 6 годин вже був на delivery. І це, бачите, знов показує, говорить про те, хто як працює, то, відповідно, як ти керуєш своїм часом, то, відповідно, і потім маєш так того свого часу. То він вже був в 6:30 на delivery, верніше, в 6:30 вже був пустий, в 7:30 вже був на шапі, тобто вже йому там перевірили колеса, і зараз 9 година, він вже доїжджає до пікапа.
Дуже швидко. І відповідно в нього сьогодні трошки буде більше часу. А так, якщо десь тебе трошки затримали на delivery, потім поки доїхав до пікапа, завантажився, то вже четверта година, деколи третя, і потім фактично лишається в тебе їхати за дня 3 години. Вже в шостій годині вже там. А їхати треба ще багато. І виходить так, що 3 години їхав в день, а потім ще 6 годин будеш їхати в глибокій ночі. Але є і плюси цієї роботи. Плюс такий, що в тебе ти в машині сам, і реально тобі ніхто не їздить по голові. <laughs> Тобто немає якихось співробітників ненормальних, немає якогось там начальника, який сидить біля тебе і дивиться, що ти робиш, як ти робиш. І ну, це треба відчути. Ти до цієї роботи, якщо привикаєш, ти собі постійно сам в кабіні, тобі вже потім нікого не треба. <laughs> Це, напевно, і мінус, і плюс, але це в цьому я бачу більше плюс, тому що реально воно, коли працюєш так, потім починаєш працювати десь в якомусь знову колективі, то ти вже не хочеш там з кимось входити в контакт. <laughs> Така є тема. Але знову це не для всіх, тому що є деякі люди, які, ну, не хочуть, щоб був колектив. То от мене кум, він каже, що йому бракує колективу. Він хоче постійно з кимось спілкуватися, десь з кимось робити. І має свою теж невеличку тракову компанію. Я кажу: кум, бери собі, відкрий офіс, візьми туди диспетчерів, safety, будеш мати цілий день такого руху, <laughs> що потім скажеш, ну його нафіг. Але так, хто що хоче, то так і робить. Як показує практика, чим стає холодніше, тим більше виникають ці проблеми, що десь там патрубок на антифріз починає пропускати. Оці отак як з цим seal ом пішов він. І багато всяких таких дрібних проблем. Але нічого, потрошки все зробимо. Добре, що, так як я вже сказав, коло хати, то все можна швидко виправити. Ця проблема, про яку я говорив, оцей seal, він ставиться сюди між цим кришкою цією і самим, як це називається, Руслан, правильно? Тому що мене ступиться. Між ступицею. І він в ньому, в цих фретлайнерах моїх, вже я їх поміняв, напевно, 6. <laughs> Не тільки не іменно на цьому траці, вже, ну, коротше, на одному траці поміняв вже 3, на цьому траці вже поміняли, напевно, це буде сьогодні теж третій. І ще на одному траці теж міняв, так що вже їх 7 було. Слабе місце, але щось тут стояв, саме в чому була проблема, що був дуже неякісний seal, тому що його фактично тут не було, він розтиснувся.
Все правильно говориш, Руслан, чи ні? Руслан, він мене сильно поважає, тому навіть як я щось скажу неправильно, то він буде казати, що правильно. <laughs> Втратили трошки більше, як 2 години на все, але крім того, що поміняли той сальник, ще поміняли моторчик, не двигунчик. <laughs> Моторчик, який пшикає воду на вікна, теж був поломаний. Все, зараз машина погнала в дорогу. Який сьогодні понеділок, 11 година вже <laughs> голова кипить. І то все. Цей тиждень не їжджу, вечором вигулюю Волтера. Він тут ходить, позначає всю територію навколо. <laughs> Тут наш парк. Так виглядає вночі це все. Людей немає, нікого нема. Машини гуляють, їздять, <laughs> гуляють, хотів сказати. Машини їздять і люди гуляють з собаками. Волтер зустрів свою подружку, сусідку. З нею поздоровався, понюхались і розбіжались. Та, Волтер, що задумався? Ну, скучаєш? Та, де твоя подружка? М? Так що так, проходить наш день. Перша одна річ. Сьогодні пройшов аукціон, продавалися траки Пенскі. Ціни феноменальні. Ціни були від 24 тисяч за траки 19 роком з пробігом 700 тисяч миль. Ну, 700, там деякі були 700 плюс. І 35 тисяч за траки з пробігом коло півмільйона. Дуже, дуже добрі ціни. Там реально можна було сьогодні купити трак 600 тисяч миль за 27 тисяч доларів. У мене так руки чесалися сьогодні <laughs> нажати кнопочку купити. І сьогодні я допоміг одному хлопцю купити Volvo. Купили Volvo за 37,5 19 роком з пробігом там, мені здається, навколо біля півмільйона. Хлопець дуже задоволений. Потім, як він вже той трак забере, то може ще з ним десь тут пересічуся і знімемо відео, як виглядає той трак і чи він задоволений покупкою. Тому, хто хоче купити трак зараз в кінці року, добре купити трак собі, щоб списати на податки. Кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. Я вам допоможу. Я беру за свої послуги гроші. Консультації не безкоштовні, тому що я витрачаю свій час і досвід. Навіть сам цей хлопець сьогодні підтвердив, що якби не я, він би цей трак сьогодні не купив. Що відбувається на дитячому майданчику з собаками? Волтер зустрів чивава.
Can I try carrying him?
Bruh.
Can I
Wait, put it down.
Не знаю, що робиться.
carry him too?
Hello, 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 hello.
Тут дівчата бавляться песиком.
Oh, he gonna bite me. Hey, are you stuck? Guys, be careful.
Cute. Guys, be careful, they're little.
Are you
Тут
Oh no.
It looks like
How old is Nacho?
Волтер хоче скакати, бавитися.
Nicole, it looks like they're fighting.
Yeah, but I think they're playing.
They're playing. Yeah, that's how they play. Oh my goodness. I think they're wrestling.
Look at that side eye.
Looks like he's like, ah, I'm gonna attack you. But then he runs away.
Oh, oh. Look at him.
Be friends, okay?
Very aggressive.
Be friends.
Very.
Що цікаво сьогодні відбувається? Заїхав з Олі Мерседесом на шапу одну. Мав зустрітися з механіком. Виявляється, що я зустрічаюся на Car Hunter. Тут десь Назар має бути. Приїхав сьогодні, так як я вже сказав, випадково на дилерську Car Hunter Назар. Я Назара вже знаю. Тільки я почав свій YouTube, я вже...
То Назар вже був на Ютубі.
<laughs> Назар вже був на Ютубі, Назар був в Інстаграмі, всюди, тоді багато тебе було відео.
<laughs>
Ти ще тоді на цей збирав, на гелік. На гелік ти продавав ті відра, ще там щось потім.
Да, збирав на гелік.
Ну, коротше, давно з Назаром.
Я раніше торгував відрами.
<laughs> Так, сьогодні
<laughs> Отак продав багато відер і купив собі гелік. Уявляєте, що в тій Америці може бути?
з геліка почалась твоя вся історія з цим дилерською чи ні?
Ой, історія з дилерською давним-давно.
Взагалі, як ідея була?
Ну, напевно, з геліка, да. Ну, типу, я купляв, продавав якісь машини на Фейсбуці.
Ну, тоді ти просто досвід набрався там.
Так. Купляв, продавав якісь машини на Фейсбуці. Купляв собі щось там, робив і отак по чуть-чуть, по чуть-чуть. Та. А потім, коли я вже купив геліка, то я, типу, почав працювати там на дилерській і потім вже відкрив свою дилерську.
Ну, нормально. Так от, всі кажуть, що Америка там, Америка країна можливостей, вона дає тобі піднятися з нуля, ні? Ну, так би ти коли приїхав сюди?
Я приїхав, у мене було $500 у 2014 році.
О, я приїхав, я жирніше, в мене було <laughs> 6 тисяч доларів <laughs> у 2009 році.
О, 6 тисяч!
Але я приїхав з жінкою, в мене все була друга історія, так що так. Ти був сам чи з жінкою приїхав? Ні, сам, сам.
Я був сам, мені було 21 рік, тобто не було нічого.
Я приїхав, мені було 30. Так.
<laughs>
Та то всі приїжджають з нічим, але потім кожен доробляється до того, хто що має. Взагалі, так якби, от що можеш порадити людям, ті, що тепер свіжі приїжджають, зараз по U4U багато приїжджають, так якби, що можеш їм порадити?
Угу.
Перші кроки.
Дивіться, от як я бачу, наприклад, є люди, які працювали руками, то вони точно не пропадуть в Америці, того що як ви там плитку ложили, чи може якимось там механіком були, то воно, в принципі, тут те саме. Є люди, які, наприклад, працювали юристом там десь в офісі в Україні, ну тут же буде набагато тяжкіше.
Їм буде важко.
Типу, є ще такі, що там знають англійську. От, наприклад, ви працювали юристом, ви знаєте ідеальну англійську і все, але у вас немає досвіду в Америці. Вас ніхто не візьме ніяку Офіс працювати. Тобто ви тут можете піти на якусь, ну, початкову, там якимось помічником, там якісь бумажки робити, і потім ви до того доростете. Але в багатьох людей так само немає терпіння. Тобто зараз є багато людей, які їдуть.
Так.
Тобто 10 років тому назад, ну, ніхто не їхав.
Вертається? Не вертатися.
Ну, типу, хто приїжджав, типу, там ішов на самий низ
Так, на будови, на прибирання, на це все, а потім так.
і не цей. І ніхто нікуди не їхав. Тобто я почав там завод, стройка, потім там водієм на pickup truck, потім свій pickup truck, потім один, другий, третій, четвертий, п'ятий pickup truck.
Машина.
Був щасливий час, коли я купив свій pickup truck, сам на ньому їздив там типа 5 днів, і було набагато менше проблем, я там сам собі знаходив грузи, і було, в принципі, добре.
Коли сам на себе робиш, трохи легше.
А потім, коли знайшов водія, там, ну, водії є така штука, що він тобі дзвонить в суботу в 8 вечора і каже: "На мене тут колесо шипить". Типу, ну, буває і таке.
Та що зробиш там? Що там, дивись, Cybertruck, зараз тема така, що всі над ними кіпіш роблять. Самий поганий коментар, який ти отримав від Cybertruck.
<laughs> Самий поганий коментар.
<laughs> Я зняв тепер відео останнє, що тестував Cybertruck, то написав один хлопець, що дизайн Cybertruck точно повторює дизайн американського смітника, тобто мусорника цього там, де це.
Ну так, да, dumpster.
Це в тебе які були коменти на рахунок цього?
Ну, коменти то там взагалі все, що хоч, могли написати, було в реальному житті. От ми на дилерській, приїжджає там дядько, наприклад, на Toyota Camry там 2005 року, отак підходить і отак: "Ну що це?
Кемрі п'ятого року, так?
Кусок гімна цей ржавий, типу, подобається тобі?" Я такий вообще в шоці.
То я за нього 110 тисяч дав, що ти.
Я такий взагалі прям в шоці, типу, в смислі? Я вже починаю сам прикалуватися. Та це ржаве корито, кому воно нафіг треба, а він ще більше розвиває. Він такий: "Да, то одні дебіли купують", типу, і всяке таке. Cybertruck, коротше, ну, якщо взяти, розібратися, якщо купити, от, наприклад, pickup truck, типу там, не знаю, Ford.
Ну, да, дивись, в мене є Ram, рівняємо з Рамом, так якби от твоя думка. Порівняти з Ram 1500 і Cybertruck.
Дивись, якщо взяти RAM 1500, наприклад, заряджений там на шкірі, там з цими молдингами і всяким таким, він коштує там типа тисяч 80.
Так. 90.
От, 90 тисяч. Тобто тут різниця в 10 тисяч. Але на RAM, ну, ніхто не буде приходити і фоткати твій RAM чи щось типу того.
Ну. <laughs>
Тобто я його купив, ну, для реклами, і він ще досі привертає багато уваги. І цікава машина.
Але от комфорт, бо я на ньому їхав, мені сподобався комфорт. Він комфортний дійсно.
Він комфортний, він швидкий. Тобто в нього максималка, коротше, 100.
Ну, швидко.
140. От така.
Ну, то нормально.
Типу, о, чекай, може й 128.
Там залежить від мотора.
Я вже не дуже пам'ятаю, та, отаке, що з нього максималка, що прикол.
Ні, він має бути 140. Ну, але тут в Америці такий прикол, що ти ніде не їдеш ти 140, бо це тюрма, та якби і то вже надовго.
Ну та, типу, я не знаю.
<laughs> Так що <laughs> ти не пробував.
<laughs> Коротше, я був дав комусь, <laughs> він сів і розігнався, а я просто збоку дивився.
Я понял, до 140. Ясно. Давай тепер розкажи, чим ти займаєшся. Ти маєш дилерську Car Hunter.
Так, покажи нам навкруги. Оператор.
Що ти продаєш тут?
Ми продаємо машини.
Це понятно.
Ми продаємо там 90% машин в кредит. Дуже багато у нас є українців. Українці, скажімо так, чим українці відрізняються від американців? <laughs> Ні.
<laughs> Нічим.
Коротше, приходить американець на дилерську, в нього інтерес дати найменший перший внесок. Типу там $1000 це прям нормально грошей для американця дати за машину.
Down payment там.
І якнайдовше його платити. Українці приходять, вони хочуть чим понайбільше дати і чим пошвидше його закрити.
І за 3 роки виплат.
Тобто отаке. Але українцям машина має бути, ну навіть якщо машині там 10 років, вона має бути прям дуже гарна.
Не бита, не бита, не крашена.
Тобто, ну не бита, то понятно.
<laughs>
Вони отак приходять і кажуть: це що у вас, скол на бампері? Я говорю, ну так то машині 10 років, типу, як тут скол може, ну там машині один рік там будуть сколи на бампері.
Я раз поїхав в Массачусетс на свіжо покрашеній машині і так якби з піскоструїв хтось.
Ну, тобто в нас машини і так не биті. Ну, того, що биті машини банки не фінансують просто. Того в нас машини не биті. І так само українці, ну, биті машини не дуже хочуть купувати.
Не люблять.
Вони можуть собі купити, типу там, купити биту з Америки, привезти в Україну і самому, типу, зробити, отак вони можуть її купити. А якщо, типу, вона якась бита, вони її не візьмуть.
Так. Я дивись, я свій досвід скажу з битими машинами, я вже мав їх десь в своєму користуванні більше п'яти. Мій Рам зараз теж він був з аукціону, був битий, зробив його. Немає ніяких проблем, абсолютно. Я так якби повністю задоволений машиною. Єдине, що ти маєш заплатити за нього кеш, якщо ти сам собі робиш.
Але є велика різниця, того, що ти його сам собі робив.
Так, я його сам вибрав там.
Якщо от ти купуєш десь биту машину, і там, наприклад, в крилі є ще 10 пластмасок додаткових, але їх можна не поставити, то той дилер їх не буде ставити. Ну, типу, для чого їх ставити, воно всередині, ну, щоб зекономити.
Ну так.
Це теж дуже велика різниця.
Та.
Але так само ти купуєш биту машину, вона в тебе бита, вона тобі виходить дешевше, але потім ти її так само і дешевше продаєш. Так що таке.
То ти.
Але можна попасти. В мене от знайомий купив М5, коротше, за 25 тисяч, послухай, за 25 тисяч, да, биту, і він потратив на ремонт 27 тисяч.
Не, це таким. <laughs> Бита?
І вона йому вийшла 52.
І таку саму машину з clean title ом на дилерській можна було купити там за 55.
Цілу. Так.
Тобто, коли там різниця 3 тисячі і в тебе бита машина з rebuilt title ом, сенсу немає.
Нема сенсу.
Але ніхто ж не знав, що буде 27 тисяч. А якщо там повело раму, там фара мала бути ціла, вона трісла. Фара коштує там 1,5 тисячі доларів.
Та, ти мусиш мати, розуміти, чим ти займаєшся, ну, що ти робиш, коли ти її купляєш, тобто ти наперед маєш вже знати приблизно, скільки буде коштувати ремонт. Бо якщо так купляти на ура, то можна залізти так, що воно.
Так, і так само, ну, дуже дорого ремонти коштують, і вони ще так подорожчали, що то капець. Тобто ми постійно, ну, там, замовляємо масла, всякі запчастини, і вони просто там чуть ли не кожен місяць отак ростуть. І за останні 2 роки, напевно, піднялись там десь на відсотків, не знаю, 40, 60, от.
Ну, цих 2 роки, мені здається, що просто сам долар настільки сильно знецінився, що це.
Ну та.
Ти, коротше, ти тут фінансуєш, якщо хтось приходить, людина без кредитної історії.
От людина хоче купити машину і взагалі не мати ніяких проблем. Ми міняємо масла, ми міняємо фільтра, все, ну, типу, машина повністю готова.
Але якщо хоче хтось в кредит без кредитної історії, ти даєш таке чим?
Так, кредит без кредитної історії, немає проблем. Єдине запитання, що коли ви, ну, приїхали, ви тільки приїхали, наприклад, ну, driver license, social security треба мати. От ви тільки приїхали, вам треба буде половину першого внеску. Тобто машина, наприклад, коштує 12, ну 12 ви даєте 6, і вам буде кредит.
20, 12 хай буде, опустимося.
І це буде нормальний кредит там між 7 і 10%, якщо ви дасте половину.
Це дуже добре, так.
Потім другий варіант, ну, наприклад, немає 6. Пройшло 4 місяці, ви даєте там десь типа 3, наприклад, машина коштує 12, ви даєте 3, у вас буде кредит, це буде кредит десь під 15%, але ви дали 3 тисячі. Захотіли його закрити раніше, можете його закрити. Якщо ви його, типу, закриєте там через півроку, ви переплатите там, типу, доларів 400-500, але ви машиною прокористувалися півроку. Якщо ви візьмете машину в оренду, це буде там 1000 доларів в місяць. Типу, це те саме, що от дати 3, платити за свою і там за рік ти її виплатив.
Так що кому цікаво, Назар, там лише ще внизу посилання на Назара інстаграм, ти більше через інстаграм продаєш, ні? Там щось це.
Ну, Інстаграм, Фейсбук, сарафанне радіо. Ну, найкраще працює сарафанне радіо, тобто я тобі продав машину, до тебе приїхав там брат, кум, сват, друг, ти на тій машині їздиш.
Якщо хтось порадить, то. Але тут просто цей важливий момент, бо якщо ти мені продав машину, значить, я вже психологічний момент якби проламав, що я тобі вже почав довіряти, розумієш? І раз я тобі вже довіряю, то ага, то значить і вже кума може довіряти і так далі, розумієш, як воно?
Ну та, і ти на ній їздиш.
А це такий там.
Ну, тобто ти їздиш на тій машині.
Та, і ти їздиш машин нормально.
Ну, понятно, вживані машини, тобто, якщо там продати 100 машин, типу, у нас було таке, що там і ламалися коробки передач, ламалися і двигуни, тобто, ну, це все вживана техніка.
Нові машини так само ламаються. <laughs>
Ну, ми даємо гарантію, типу, от то там на якийсь місяць-два. Тобто, у вас загорівся check engine, ви приїжджаєте, ми його робимо. Ми не починаємо там розказувати, а ви там залили не той бензин чи щось типу того, ми беремо його і робимо.
Наскільки гарантію дає ще раз?
В залежності, яка машина, типу, чим новіша, тим буде більша гарантія. Типа мінімум, прям мінімум, якщо там якась машина, типа 7-8 тисяч, це все одно буде 2 тижні гарантії. Тобто ти її купив, через тиждень загорівся check engine.
Така машина в районі за десятку, то десь буде якийсь там місяць, два.
Ну, десь 2 тижні. Ну, десятка це типа дешева машина.
А, це окей.
Ну, це дешева машина.
Тоді який в тебе діапазон машин зараз ідуть, якби? Від десятка починається?
Ну, у нас є там пару там 5-7, ну да, але переважно це типа 10-30 тисяч. От такий діапазон.
За 30 тисяч що можеш купити?
Ой, та за 30 навіть нічого зараз нема. <laughs>
За 30 можна на Сайбертраку покататися.
Audi Q7 20-го року в нас коштує 25 995. Да, це типа прям хороша ціна.
Хто шукає щось таке, то заходьте.
Так.
Так що ще дамо людям, <laughs> що скажемо якусь інформацію важливу.
Коротше, треба працювати руками. <laughs> Треба працювати руками і.
Я скажу так, вже в Америці 16 років, задурно в Америці ніхто гроші нікому не платить. Так що якщо ти хочеш щось мати, хочеш щось заробляти, то мусиш щось робити.
Так. Так. І потім буде легше. Через 2 роки буде легше, а через 5 ще легше, а через 10 взагалі буде easy.
Ще прийшли ютубери і блогери. Добре, то на цьому закінчуємо інтерв'ю наше.
Все, дякую, що заїхав.
Назар, дякую тобі за інтерв'ю, за це все. Радий був з тобою зустрітися, побачитись.
Дякую, дякую. Заїжджайте до нас, Car Hunter Чикаго.
Так що зараз вертаюсь додому після зустрічі з Назаром. Ще хотів дещо поговорити про аукціони, тому що вчора пройшов ще один аукціон, і ще один мій клієнт купив трак. І досить непогано купив за 26 тисяч Каскадію. Ціни зараз знову трошки впали. По крайній мірі, то, що я бачу по останніх двох аукціонах, які відбулися. Тобто зараз можна реально купити досить непогану машину, іменно якщо мова йде про Каскадію. Volvo вони все рівно трошки ще тримаються в цінах. Перше, Volvo трошки менше продається на маркеті. Ну і по-друге, що реально він ще трохи тримається. А от Каскадію можна добре купити. Тому кому цікаво, кому потрібна допомога саме з аукціоном, я вам можу допомогти. Телефонуйте мені 312 593 8660. Я вам допоможу. Та вже б мали навчити. <laughs> Що сьогодні відбувається? Субота ранок, приїхали з хлопцями на риболовлю.
Спати не хочу, хочу три.
Спати не хочуть, та Андрій вже <laughs> четверта. В якій годині Андрій сьогодні встав?
Другий, блядь.
Там і рибак, і мисливець, і все, що хочеш. Тут хлопці готують вудочки. Зараз мені якусь дадуть, бо я тут турист. <laughs> Так що зараз будемо пробувати ловити сальмона. Дивіться, що робиться. <laughs> Це риба так там б'ється. Дуже гарно. Вже злапали хлопці по одній рибині. Ну, я ще нічого не зловив. Але шанс є, тому що риби багато. Я тільки що зловив прикольну форель. Ну, витягни її, покажи, яка вона завелика.
Я повністю не витягну.
Не витягнеш? <laughs> Ну, дивись, що вона не зірвалася. Тяни її на берег. Прикольно. Так що сьогодні досить успішна рибалка. Вже дві риби є такі, що забираємо додому. Вон там Вася вже дістає, зараз ми його покажемо ближче. Повів я рибку свою. Чекай, бля.
Тримай.
А, бляха, муха. <laughs> Є сальмончик, прикольний такий. Клюнув так має бути за губу верхню, злапав, коротше, все законно. Так що є вже і в мене одна рибка сьогодні. Закінчилась наша риболовля, хлопці вже позбиралися. Зараз покажу результат нашої риболовлі. 4 рибки таких сальмончика. Одна форелька. Досить непогано. Хлопці раді чи ні? Результатами задоволені чи ні?
Шкода, що ікри немає.
Андрій каже, що шкода, що ікри нема. Але нічого. Добре, що хоч риба є.
Риба все є.
Після риболовлі приїхали на шапу. Зараз у нас дещо ремонтується. Всі ті самі люди в тих самих місцях. На моїй каскаді приїхали міняти масло, а виявилося, що міняємо підшипник, будемо міняти тормоза, колодки стерті. Тут колодки вже це ще нормально, а це вже нема що ставити. І що ще крім підшипника і тормозів, що ще Руслан робить?
Масло поміняли, попресували.
А, і ще ззаді поміняємо цей подушку одну. Що, в суботу поремонтували трак, все добре.
В суботу ще один трак загнав на другу шапу, там кінгпіни робити. І зараз поїду туди, подивлюсь, що вони там зробили. Але це вже все буде в наступному відео. Так що вам всім дякую за увагу. Нагадую, зараз потрібен один водій. Кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. І так само, якщо хтось є, хто хоче працювати овнером, зараз взяв ще одного диспетчера, хлопець з досвідом. Кому цікаво, то телефонуйте 312 593 8660. Домовимося. На цьому відео закінчую. Слава Україні, всім пока.